Леви, астрологічний прогноз на червень місяць саме для вас. Тож, для левів, які народжені з двадцять третього липня по двадцять сьоме липня, для вас дві тисячі двадцять п'ятий рік, і у червні місяці ви вже можете відчувати потребу, і обставини можуть складатись таким образом, таким чином, що доведеться винайти от той приховану силу, ту приховану вашу внутрішній ресурс для того, щоб подолати всі ті трансформаційні процеси, які визрівали вже певний час. Це глибинна праця над собою, і ці трансформаційні глибинні процеси, вони не завжди, точніше, вони завжди даються так нелегко, тому що треба зазирнути і усвідомити ту всю складність тієї чи іншої ситуації вашої життєвої, яка потребує вирішення. І відмовитись від старих шаблонів, від старих форм, які вже не працюють. І це може стосуватися ваших фінансових справ, це може стосуватися ваших стосунків, вашої професії, а також, ймовірно, доведеться займатися своїм здоров'ям. І не треба, ну, від, відмовлятися і від, відхилятися від того, тому що чим далі ми відсторонюємося від складних ситуацій, які потребують вирішення і потребують сміливості і рішучості від нас самих, тим вони ще більш загострюються. А також слід бути дуже уважними і обережними в, в темах, які пов'язані з інвестуванням і з великими там, з кредитуванням, з, з боргами і таке інше. Тобто в цих моментах слід бути дуже уважними і поводитися з цим дуже серйозно. Тобто, тобто якщо ви берете на себе якісь фінансові зобов'язання, то ви повинні, звичайно ж, чемно підійти до цього питання, як саме ви будете їх опрацьовувати і віддавати. І як компенсується цей аспект? Це бажано займатися фізичними вправами, фізичними, посилювати своє фізичне тіло, тому що коли в нас здорове тіло, в нас і більше більш сильна емоційна витримка, і ми рішуче і сміливо, сміливо йдемо і змінюємо те, що вже не працює. Далі в нас планета, яка відповідає за працю, за фізичну активність, за сексуальну і активність і при, привабливість, так? Вона в нас знаходиться, я кажу про планету Марс, вона знаходиться у вашому знаці до вісімнадцятого числа. І цим періодом слід скористатися, активно просувати свої творчі проекти, свої робочі проекти, демонструвати свої вміння, все те, що ви вмієте робити, що ви можете робити, рекламувати свою діяльність, а також не боятися, не лякатися брати на себе додаткову керівну якусь роль, вести за собою колектив. Також це може, може бути активність прийняття, прийняття участі у святкових якихось заходах і таке інше. Тобто є така активність в цих моментах і яскравість. І чоловіки, особливо які представники знаку Лева, вони дуже яскраво вміють залицятися і демонструвати свої можливості. Їм буде дуже-дуже цього хотіти свою даму вразити оцею всією розкішшю, коханням, пристрастю, оцим всім. Після восьмого червня, а, ні, не після, вже зараз в нас планета, яка відповідає за фінанси, за любовно-романтичні пригоди, <laughs> за дружні стосунки, вона переходить в нас вже, вже перейшла сьогодні до знака Тілець, тобто оця вся а, пригоди любовно-романтичного характеру, вони вже стають більш такі серйозніші, спокійніші, якісніші, тобто є таке замислення над тим, а навіщо мені ті чи інші відносини, що я отримаю, що я отримала, як емоційно, так і в матеріальному плані. І взагалі буде така зосередженість більш на матеріальним, на матеріальному, на комфорті, на відпочинок, і буде така потреба в тілесному такому в ніжному контакті. Але леви можуть відчувати якесь таке напруження і начебто незадоволення. Їм буде здаватися, що недостатньо уваги, недостатньо взаємовідносин, а також напруження у фінансово-матеріальних справах теж ймовірно. А що стосується спілкування, ділового спілкування, також мандрівок, подорожей, операції, що, операції купівлі-продажу, а в цих справах теж спостерігатиметеся на протязі червня місяця, особливо до двадцять восьмого числа, вже з дев'ятого числа, буде спостерігатися таке напруження і важко буде домовитись з кимось, і левам буде притаманна така більш така камерність і тиша, або притаманне таке більш спілкування у своєму колі. А, тобто не дуже вони будуть схильні, леви, до спілкування і для ділових якихось моментів, а, тому що, як буде здаватися левам, то інші люди, вони начебто як приймають рішення дуже емоційно або повільно, і це їх буде дратувати, і тому важко буде домовитись. І якщо операції купівлі-продажу вони якось відкладаються або якось уповільнюються, то не треба нервувати, просто все складається на часі. Якщо щось там не складається, то треба просто почекати. Також можуть загостритися захворювання, які пов'язані з лор-органами. Також, щось я ще хотіла сказати про це. Ймовірне таке напруження у спілкуванні з родичами. От, тобто, ну, є така ймовірність непорозуміння. А далі в нас з одинадцятого числа, одинадцятого червня, в нас буде повний місяць. У... І повний місяць – це, звичайно, і завжди такий емоційний період. Тобто це емоції вирують, це може приходити така якась інформація, яку ви довго чекали, або ви, якщо щось підозрювали, якщо щось було приховано від вас, воно все може виплисти наружу. Також в період повного місяця може бути отримання коштів, якщо ви до цього над цим якось працювали або щось очікували. Ну, також це може бути і подарунки. А також це така емоційність і що стосується подорожей, а також навчальних процесів. Звичайно, треба бути обережним, ну, нам завжди треба бути обережним на дорозі і пильнувати правила. І в період повного місяця більш ніж зазвичай. І позитивний такий повний місяць, і його позитивний вплив більш за всіх відчують люди, які народжені з дванадцятого серпня по п'ятнадцяте серпня. От у вас можуть бути подорожі на відпочинок, або отримання якихось бонусів, подарунків, або відкриття якихось таємниць, або це може бути зустріч з тими людьми, яких ви давно хотіли побачити, і нарешті вони приїжджають або ви їдете до них. А, так, і далі ще слід зосередити те, що люди, які народжені з шістнадцятого серпня, а, у вас в вашому житті ймовірні різкі зміни та оновлення. Слід бути дуже уважними в користуванні з електроприладдями, з вогнем. А, також ті люди, які мають схильність або хвороби хронічні серцево-судинних систем, не треба нехтувати якимось своїми ну, станами і дуже уважними до цього відноситися. А, так, тож, я вам бажаю щирі, яскраві леві, класних оновлень, легких трансформацій і червня такого солодкого, смачного, щасливого. До зустрічі у липні. Па-па!